Трійні пригоди. Третій сезон. Земельські пригоди.
Alvin, ми точно сюди прийшли, то точно є Astrat.
А, так. І нашому аж три замка.
Е, ти Незер, ти так ні- ніколи не зрозумієш.
Та ти правий. Ти правий. Fly pet. Добре, йдем.
А тобі коли буде вісімнадцять?
Не давай питання, нам потрібно врятувати Астрата, ніж це потім це питання задавати.
А, ну та, точно.
Так. А, тут маленький тут просто нормально, навіть перил немає. Це що, античний стиль?
Напевно, що так.
Ми ж давно пройшло середньовіччя, він досі робить таке замок.
Ну я то не про тому.
Я кажу іншому понятті. Fly pet.
Я тут.
Добре. І де Astrat? Зараз ти мене йти, але зараз ти не буде десь. Добре, нам не продовжувати, але. Astrat, Astrat, Astrat. Astrat. Губка. Astrat.
І де він?
Що це? Ой, напевно, це щось лишнє.
Добре.
Як він десь по... Astrat. Давай, тяни. Давай. Astrat, будь ласка. Astrat. Astrat, я... А, що трапилось? Тебе витягли. Ти майже певно чуть не помер.
Да, добре. Як він же помер, то як він ще живий?
А, Fly pet, я не знаю.
А ти ж все одно їх не боїш? У мене є спеціальні для того кросовки, які зменшують падіння від висоти. О, ти тут?
Астрат де?
Добре, мені якось важко стояти. Може, давай втікаємо вже швидше.
Ви нікуди не підете. Та. Alvin було дуже цікаво з тобою стежити, за тим Астратом теж. Як сказати.
А, і я зараз просто його зроблю під демонізацію. Що я... Е, е, Астрат... Астрат, стій! Ку- ти куди?
Та, повернись!
Я не хочу бути під демонізацію, тільки не це.
Ти нікуди не втягнеш.
Ні, тільки не демонізація. Я знаю, що це жахливо. Ти не втікати. Чи це... Що? Я ні, в тупику, в тупику, в тупику, в тупику.
Я йду.
А, а! Ні, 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 ні. Піднімається. Чорт, чорт. Чорт, чорт, чорт. Що робити? Втягати. Мені не набагато.
Дя.
Ні, втік.
Ти дуже спритний. Сказати таке.
Чорт, чорт, камінь. Давай. Він йде сюди. Все, Назар іде. А! А! А!
Астрат?
Абсолютно.
Я бачу, що стало краще після звільнення, так?
Що? Ні. Назар, ні.
А, так.
О! Дякую, Ексаліот, що ви мені просто спіймав. Що, тепер ти просто мій? Під демонізацію.
Ти заплатиш, що ти зробив?
Я ще й я не попаду під демонізацію.
Alvin, поможи. Пробач, я нічого тут вже нічого не зроблю. Fly pet.
Е, я теж. Я простий папуга.
А папуги навряд чи щось можуть зробити, тільки підтримати. Морально. Так.
З тобою все буде добре.
Відпусти мене! О, через один, два, три. Я справді не хотів вже це робити, але мені не хватало більше напарників, що просто вже той паркур лише просто дістав, ті зробили. А що? Ні, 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 ні. А, що, що ти з ним зробив? М, один, два, три. Ну, привіт.
Ем, що робимо, Alvin?
Тікаємо!
Ексаліот, зловити їх! Я не вмію добре.
Флайпет. Я не вмію добре, ой, такий папуга.
Ви
Я приліз.
тікаємо.
Дякую.
Ми, ми втратили Астрата.
Я ж папуга, як буду мені так літати?
Втекли. До нас треба Herobrine, швидше.
Як ми туди поберемось?
Це не проблема.
А, ну, наче не проблема, наче не проблема.
А що на коли тобі буде вісімнадцять? Ми ж його вже врятували. Раз не до того.
А, ну добре.
Herobrine! Так, Alvin, а що? Астра живий, але він попав під демонізацію. Що? Наше йому нам є рішення. Ми звільняємо його і робимо революцію. Що над революцією я можу туди вступити? Ну, так. Ну, допомогти. Е, ну, підходить, я згіден, як ти щось добре знаєш. Ага, добре, я піду.
Я теж.
Постій. Alvin. Та, що на страта, він же може бути мертвим.
Ну так.
Як він мертвий, то тоді вже дуже жахливо.
І.
А коли він мертвий, треба бути обережним. З ним, щоб він не помер.
А, ну добре.
Я, я теж. То я піду? Ага.